дві тисячі двадцять третій рік підходить до кінця, а отже на команди У П Л чекають канікули. Свій завершальний матч Житомирське Полісся зіграло проти Дніпро один. Господарі в першому таймі хоч і були більш активними, забити не змогли. Так само і гості, тож на перерву пішли з нульовим результатом. А вже на початку другого тайму дніпряни відкрили рахунок.
Гуцуляк змістився в центр, віддав не точно Олексій Гуцуляк. У нього не було достатньо простору такого бажаного для нього. Простріл низом, і це забитий м'яч на сорок дев'ятій хвилині. Олександр Філіпов відкриває рахунок у матчі.
Втримати першість гравці Дніпро один не змогли. На шістдесят другій хвилині господарі поля таки забили свій перший гол, чим зрівняли рахунок. Автором голу став Лукас Тейлор. Потім до кінця гри поцілити у ворота не змогла жодна команда.
Ми очікували е, таку гру. Е, Дуже е, велика напруга. Е, Ми грали е, з срібним призером, е, з гарною командою. Е, Результат, на мою точку зору, е, непоганий результат. Е, Проигрывали, е, проявив характер команда. Е, Непогані були е, швидкості, але е, рух, е, общий рух команди должен бути краще. Е, ну, Це остання гра, е, це і психологія.
Думку тренера розділяють і самі футболісти. Кажуть, Дніпро один – гідний суперник і завжди очікують від них гідну гру. Після важкої осінньої частини зараз готуються до короткого відпочинку і знову працюватимуть над собою.
Здається, днів десять, здається, є відпочити. А далі працюємо, вже готуватись, бо ми бачимо, що всі команди розвиваються. Нема зараз е, якось на шару десь пробігти сезончик. Там всі перемоги треба здобувати у тяжкій боротьбі. І цей матч сьогодні не був винятком, але, на жаль, перемоги теж і не було.
Провівши сімнадцять ігор в У П Л, Полісся закриває топ три команд в турнірній таблиці. Перші дві сходинки посідають Кривбас та Дніпро один.